<laughs> Покажи, покажи нам, яка іграшка Алісі дісталася.
¿Qué pasa? Кубик.
Кубик Рубіка. <laughs>
Так, в цьому кубику.
Ще один кубик. Це блок Майнкрафт.
Майнкрафт.
Овечка.
Овечка.
Е, ні, треба все розгорнути в іншу сторону. І тоді.
Тоді я так не хочу робити.
Ага. Аліса, як справи? Нормально? Ти, ти задоволена, що тобі овечка попалася?
Я хотіла игрушку.
Угу. Ну.
Купите еще?
<laughs> Ні. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас з сонячної Іспанії, місто Аліканте. У нас тут сімейна прогулянка.
Ти завчила цю фразу, да?
<laughs> Ну, повинні ж бути якісь свої фішки. Е, у вс- у кожного своя. Хтось починає відео по-своєму. А взагалі мені колись просто написали, що коли починаєте відео, кажіть, звідки, ну, звідки ви. Тому що ж не всі люди знають, де така краса, <laughs> яка зараз позаду мене. Ти бачив, ти бачив, диви, як гарно позаду.
Що?
Я?
Ага.
Ага, і ти також. <laughs> Ми були в Макдональдсі, але я не можу додати шматочок. Ой, швиденько. Я не можу додати шматочок того відео, тому що там музика. Танцювали. Хлопці танцювали, <laughs> і зібралася така купа людей для того, щоб подивитися на їх танець. А вони танцювали біля Макдональдсу, і там ще поруч, то ресторан, напевно, зібралась, зібрався натовп, вони вже відтанцювали і кажуть, зараз будемо збирати гроші. <laughs> І всі люди розійшлися так швиденько, так було навіть аж ніяково. Тому що хлопці ж хотіли за свою працю, за свій танець отримати винагороду.
Іспанський стид, да, Оля?
Ага, <laughs> так.
Мама, там пузыри.
Був іспанський стид.
Смотри, пузыри.
Угу. Хочемо подякувати кожному за привітання. Вчора гарно ж так.
О.
Вчора. Ой, пардон. Вчора додавала відео з приводу того, що е, два роки каналу було сімнадцятого квітня. І дуже багато людей привітало нас з цим. Е, всім щиро дякуємо за вашу підтримку. А чого всі <laughs> мовчать?
А що казати? Я знімаю на окуляри вже.
Мама, смотри, какой.
<laughs>
Не добіжала?
Як справи?
Привіт. Таке.
Таке, ми щойно пили каву в Макдональдсі.
Мама, смотри, мама, смотри.
Хм.
Ну, пройди до баня. А что, я буду в этой кабинке, что ли, мыться? А, вот тут. А как мы будем мыть?
Знаю, зараз покажемо вам ці неймовірні величезні фікуси. Це фікус?
А ну-ка, мама.
На.
<laughs> Наче так, я вже знімала відео, тут навіть штрафи є за те, що ти або зробиш, пошкодиш кореневу систему.
<laughs>
<laughs> Ой, нажала.
А що, нажмеш?
Блін, все. Так зараз вона буде вся брудна.
Ні.
Ні?
Аліса, давай.
Подиви вже.
Аліса, давай.
А, ти бачиш, всі, всі за... заінтересувались, глянь назад.
<laughs> Все, брудна.
Мои ноги!
Тому й написано, що
І що, і куди ти така свиня підеш, да?
та я ж тобі сказала, що <laughs> треба, за що ти й дав ідею.
Додому? Все, пішли.
Все, идем домой. Идем туда.
Куди?
Йдемо туди домой.
Поверху?
Тю. Ой, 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 ой.
Аліса, больно.
Давай будемо розповідати, нас там питали угу.
О, ти знімаєш?
з приводу тушонки, чи смачна була тушонка з магазину, складу. Хто не бачив цього відео, не пам'ятаю, як воно.
Тушонка була не смачна, але дешева. Е, на той час не було тушонки нормальної. Сказали, що розібрали. І досталася нам така.
Ну, це польська.
Польська, так. Ну вона коштувала та банка рубль щось шістдесят там, чи п'ятдесят. Така.
Я вже не пам'ятаю. Е, просто я їла ту, яка з банки скляної. І коли я її підігріла на пательні і додала гречку, вона просто розчинилася повністю. І це був, <laughs> м'яса не було.
Так, м'яса там не було.
А ту, та, яка була в упаковці вакуумній, шматочок круглий, то ти все з'їв.
Ну то все я з'їв. Ну та ще більш-менш була.
Ну, і та була, прям я бачила, що там були шматочки.
Туди. Угу.
Не знаю, яке воно було на смак, ну то свинина і
Угу. Ну, може завтра поїдемо.
яловичина, наче.
Подивимось ще. Так.
Угу. Ми хотіли сьогодні поїхати, та <laughs> сьогодні Страсна п'ятниця.
Знову паркінг.
Угу. На нашій вулиці знову Заборонено залишати машину, ми прогулялися зранку, ну, бо тепер нам <laughs> страшно, щоб не платити <laughs> за евакуатор.
Угу.
Прогулялись, подивились, чи немає знака біля нашої машини. Немає.
Угу.
Але якщо забрати зараз машину і поїхати, то потім не буде де припаркуватися, коли повернемось. А магазин нам дуже сподобався, хотілося б ще ковбаски. Ну там ковбаска дрогобицька і філе.
Філе дуже смачне, мені сподобалось.
Там прям як м'ясо. Ну, київська, наприклад, вона така з... Я не знаю навіть, як пояснити. Там такі шматочки є, ну, як виглядає ковбаса, як у нас уявлення про ковбасу. Шматочки сала і ковбаса, а то прям м'ясо було.
Угу.
Оті дві.
Угу.
Ну, смачні.
Але ж там багато ще іншої ковбаси. Будемо пробувати іншу, ні?
Угу. Так, поїдемо якусь іншу візьмемо. Ще б хотілося взяти шматочок копченого сала якогось.
Угу. А там було?
Ну, були якісь шматочки.
Я свіже тільки сало бачу.
Ні, там були прям такі за вакуумі також якісь шматочки сала. Ну, подивимось. Е, отак, а все інше, що ми брали? То ми просто взяли, так як захотілося наших продуктів, взяли чіпси, сухарики. Звичайно, як зараз поїдемо, то ні, сухарики візьмемо, а чіпси купувати не будемо.
<laughs> Ні, не буду.
Бо чіпси...
Квас візьмемо, дуже смачний квас був.
А, квас.
Ама, вообще-то нельзя так говорить на камеру.
Кого?
Пива. На камеру.
Квас.
Квас.
А. <laughs>
<laughs>
О.
Я думала, пива.
Потім напої були, мені всі сподобались на смак. Ну, тархун, звичайно, що.
Угу.
М-м-м. А інші. Коротше, все смачне.
Так, пельмені візьмемо.
Мама, смотри, что
І
А, пель...
пакет.
вареники візьмемо, так?
Коротше, ми знову візьмемо те, що <laughs> минулого, минулого разу, тільки не будемо брати чіпси.
Так.
Почему вы чипсы не будете брать?
А, і бутилку не будемо брати, пляшку.
Почему вы чипсы не будете брать?
<laughs> Чіпси, а ти хочеш?
Нет.
А, ну так от, не будемо.
А ну почему?
Ну, тому що за два п'ятдесят ми можемо тут дешевше купити і, в принципі, плюс-мінус вони будуть такі самі смачні. Єдине, що наші чіпси, вони більш такі, які?
До речі, вони якісь були більш смак олії в них, да?
Угу.
От ніжніші, але смак олії при, присутній був.
Ніжніші, во, вони. Угу.
Може, ми відвикли від того?
Може. А цікаво, мікрофон працює взагалі чи ні?
А що воно повинно моргати, ні?
Угу.
А, моргає синє.
Добре.
А,
Так ти розповідай, бо я не знаю історію цієї вулиці.
я не знаю так.
На цій вулиці раніше були жінки легкої поведінки.
<laughs> Ти так починаєш. Або сло, с- е, як, як по-українськи сложний.
Сло, тяжкої, тяжкої долі.
Тяжкої. <laughs> Тяжкої поведінки. <laughs> Да.
<laughs>
Так. Раніше були тут дівчата стояли, грибочків цих не було.
Там мама на Пасху прям с, с этими сушками зайцем и синабоны.
А що?
Ой, ходімо, подивимось. А, ага. Блін, яка краса з вишнями.
Ага.
О, синабон е, овочевий, так?
Веган. Вегану? Вегану, вегану.
А це фісташковий.
Это как это
Так диви, як гарно виглядає з вишнями.
Так.
Да, тут еще смотри цветочки, мам.
М-м. Все, ходімо далі.
<laughs>
<laughs> Показали.
Таке, таке обличчя у, у Аліси було.
І тікать. Так, ми були щойно в Макдональдсі і, і досить. Так, давай повернемося до цієї, до цієї страшної історії.
А що?
Знаєш, не бачив з Ольгою Герасимлюк на один плюс один. На один плюс один.
Ні.
Вже не пам'ятаю, може підписники згадають ту передачу. Там завжди були такі цікаві <laughs> історії тяжкої долі людей. Так давай повернемося. І тут перед грибочками це прям було.
Що? Ра- Та от на цій вулиці стояли раніше дівчата.
Ми с- продавали.
Продавали, продавали себе.
Окей. Ми знаєш, то з крайності в крайність, то про продукти, то про жінок.
Угу. Потім поліція розігнала, поставила от таке, типу, для е, діточок.
<laughs> Легкої поведінки. Ну, диви, їх обличчя так і виражає, диви. <laughs> Те, що тут відбувалось раніше.
Так, так.
Типа, о. Ми з...
Але це було десь десять років назад.
А, не так і давно.
Маса мене. Угу.
Ми з Женєю сьогодні роздивлялися камеру для відео, для блогу, влогу.
Угу. Крута камера. Як називається?
Osmo Pocket три.
Три. Так.
Osmo Pocket три.
Так.
Також можна знімати і горизонтально, і вертикально. І є камера, яка фіксується на тобі, і куди б ти не звертав, або, ну, як там. Ну, коротше, вона за тобою.
Там є, шта... є штатив. Добавиш е- фото тої камери.
Ага.
Ми, може, купимо її колись.
Може, ой, ні, так дуже близько. Е, тобто ти ставиш на штатив камеру і записуєш відео, але якщо ти з кадру трішки йдеш, то камера за тобою повертає.
Угу.
Фіксується на тобі. Крута річ. Але якщо купувати камеру, ми так подумали, треба тоді і комп'ютер, ноутбук, <laughs> ну такий якийсь fuerte, сильний, мощний,
І ще й комп'ютер. <laughs> Угу.
потужний.
І щоб потім обробляти відео, там вже якість інша і, напевно, більше гігабайтів буде. М?
Угу.
А що, куди це він їде? <laughs> Тут, а, тут є гараж.
Угу. Аліканте Гольф. одинадцять ван. <laughs>
Баня одинадцять штук. Ну, тут такі, така елітна нерухомість. шість мільйонів. шість двісті, а то знаєш так, ну, шість мільйонів. Це...
Ну, двісті тисяч таке.
А двісті тисяч десь ділося.
Копійки.
Ну, скільки денег ти принес? То тут такі ціни, ну тут і гарні якісь он будинки з басейнами.
Мама, я хочу вот этот дом.
Угу. Я також хочу.
Смотри, там еще единорог.
А, так це ще Сан-Вінсенте.
Сан-Вісенте?
Сан-Вінсенте лям сто. Це ще далеко від моря. Але за...
Ну, там є басейн.
Ти що?
Можна і не ходити, але мені подобається ось таке візуально.
Угу. Таке вже більш хай-тек. Це як старенький ще.
Ні, або та, диви, також мені подобається. М? Всього-навсього сімсот шістдесят
Всього.
тисяч. <laughs> О, вже пакують машини. <laughs> А, так, так, так і було тоді, дивись.
А?
Так тоді і було просто. Тобі так само її, напевно. А.
О, знімай, кажи, оце так наш автомобіль забирали.
<laughs> Та ну да.
Диви, як, диви, як з- йо! Так там одно ко- колесо.
Блін, так везли і нашу ластівку. <laughs>
І шпайку.
Ага. Потім довелося платити сто тридцять шість євро за цю послугу чудової доставки машини. О.